Друзі, канал Пасіка ПЛАЙ, вітаю. Сьогодні відеоролик про перетопку бджолиного воску, а саме як правильно перетопити і як отримати віск, щоб віск був чистий, без домішків, щоб без всяких механічних пошкоджень, без тяжких якихось фракцій, які бувають зазвичай. І отримати такий жовтий, гарний сонячного кольору, щоб він був як зверху, так збоку і в нижній частині. Все дуже просто. Багато пасічників цього не знають. Є певні фактори, які впливають на перетопку воска. Зараз я це все так поверхнево, коротесенько, чітко розкажу і покажу, як я це роблю. Я теж дізнався зовсім недалеко, недавно. З Закарпаття знайомий пасічник з таким великим стажем. Так випадково ми познайомилися, і він відкрив мені оце таку пораду, сказав, я сьогодні хочу з цією порадою теж поділитися іншим, для того, щоб знали, використовували і отримували саме чистий, натуральний бджолиний віск і отримували, звичайно, нормальну, гарну вощину. Показую, який момент є. Ось такий в мене получався віск, коли я топив. Не розумів, в чому причина, в чому проблема. Вроді би все нормально, стільники як стільники. Ось такий чорний нечистий віск. Можна бачити, що верхня частина вроді би чуть-чуть щось на віск похожа, а друга частина таки взагалі не віск. Дивіться, ось другий віск, тут щось чуть на нього похоже. Низ вообще незрозуміло що. І те ж саме, половина вроді би більше-менше чистого, а от друга половина вже йде ось такими якимись механічними пошкодженнями. О, тут на цьому куску можна побачити, як два слої розшаровані. Зверху вроді би очистилося на 50%, а друга частина абсолютно вже не то. І, ну, і з такого воску зробити вощину і потім проблеми. Ось такий варіант.
Розшарувалося на три слоя. Один і другий, і третій внизу. Вроді би перший якоби чистий, середній вже з домішками, а третій такий взагалі незрозуміло, що там є. Зараз я покажу, який принцип, як його освітлити, щоб він був чистенький, ось такий, щоб ось такого зробити ось такий. Все дуже просто, без всяких складнощів, тільки потрібно було знати. Я впевнений, що багато бджолярів, пасічників цього не знають. З великим досвідом я не те, що я щось знаю, я недавно лише це узнав в минулому році. Мені цей секрет чи пораду сказали, як освітлити оцей такий віск. Зараз я покажу. Освітлення воску такий у мене проходить. Тара. Використовую тепер алюмінієву тару. Тільки алюмінієві. Можна шукати нержавіючні. Ну, нержавійку тяжче знайти, як алюмінієві. Алюміній дуже гарно підходить. Наливаю приблизно в таку миску приблизно літр води. Включаю газ і загружаю оцей віск сюди. Це перший етап. Загружаю його сюди. Загрузив віск і тепер чекаю, поки він повністю вже розтопиться, буде в рідкому стані і далі будуть процедури. Ще хочу сказати, чому виходить ось такий темний віск, тому що коли віск попадає, наприклад, в просту якусь тару з чорного металу, зразу віск темніє, або оцинкований якась посудина в оцинковану лити, то це зразу, це без мови. Віск стане темний. Я робив, у мене була тара наподобі гарна, така як ця алюмінієва, залізна, з чорного металу. Я собі виливав і не розумів, в чому справа. Вроді би віск як віск, а стає темний. І тому розігріваю у алюмінієвій тарі, а переливаю безпосередньо ось таку пластикову тару, і вже до повного остивання він остиває у пластиковій тарі. І виходить гарненький сонячний віск. Віск у нас розтопився.
Віск кипить, можна глянути, що віск абсолютно темного кольору, темно-коричневого. Газ робимо мінімальний. Мінімальний газ, тому що зараз буде проходити реакція. У мене є тут щавельна кислота. Момент істини щавельної кислоти. Дуже будьте обережні. Наприклад, на таку миску достатньо буде 2 чайних повних ложки. Ось такі. Одна. Ну, ще чуть-чуть. 2 повних чайних ложки. Можемо замітити, що при попаданні кислоти щавельної у віск зупиняється кипіння, падає температура, але це на кілька секунд, до хвилини зараз знову починає, навіть менше, до 30 секунд починає кипіти. Щавельна кислота осідає на низ на воду, розтворяється у воді і починає робитися реакція. Дуже добре треба слідкувати за температурою, тобто, якщо у вас на газі, то газ мінімальний, тому що може віск піднятися як молоко, коли ви варите. Так що будьте обережні, я вже це мав. Не знав цього. І у мене тут все пішло і на плитку, і на підлогу, <laughs> і під підлогу. Так що з цим будьте обережні. І все, минут 4, 3 хвилини, 3-4 хвилинки це кипить, проходить процес очищення. І зразу можемо бачити, яка шум була до, темна, а тепер вже є проблиски такого жовтявого світлого. Залишаємо кипіти і спостерігаємо, щоб воно нам не вибіло. Як чорна шум стає по боках, а посередині вже освітляється такий жовтесенький віск, і шум робиться така сонячно світла. Це проходить процес очищення від тяжких, від всяких механічних домішків, які є у воску. Можна глянути, як віск стає світлішим. Пройшло десь приблизно 4 хвилини, віск став вже жовтенький. Що роблю я? Я знімаю з газу і переливаю ось таку пластикову тару, де буде там уже остивати до фінальної частини. Беру тряпочку, бо тому що миска гаряча, і переливаю. Переливаю.
Все, зараз до завтра він постоїть у цій мисці. Віск, коли вже я перелив у цю тару, накриваю любою фанеркою і любими якимось такими одіялками накрити для того, щоб віск плавно, поступово застивав, щоб подальша очистка вже проходила безпосередньо в цій мисці. Чим довше буде остивати віск, тим краще буде якість і тим жовтіший він буде. І вся грязь, вся ті такі механічні тяжкі фракції, які були в воску, вони сядуть на дно і потім стаместкою гарненько легко буде щистити. Все залишаємо до завтра. Завтра прийдемо і разом з вами подивимося на результат. Приблизно 12 хвилин після вчорашньої перетопки. Вже ми тут почали працювати. Вже одну миску забрали. І бачимо, як чотенько остиває віск. Коли плавно, він сам відстає від миски. Бачимо, який жовтенький віск. Зараз злиємо воду і подивимося, що там під низом. Акуратно зливаємо воду. І бачимо результат. Вся грязь, вся вона лишилася така м'яка, відщеплена, дуже легко щищається стаместкою. Стаместка гостра і дуже легко, дивіться, як все чотенько, всі частини, які грязні, які були у воску, все щищається до жовтизни. Вже видно, що жовтіється віск жовтий.
О, це грязь. Щищаємо. Забираємо відро в сторонку. І вже слідуючий етап очистки. Щищуємо разом усій грязь з воском, а от той віск, який щищається, далі йде на повторну перетопку. Ось такий чотенький получився віск. Закінчив я топити віск. Ось такий в мене получився результат. Оце у мене в руках послідня топка, яку я показував у відео. Можна бачити теж все сонячне, боки, а особливо нижня частина, вона теж жовта, без всяких механічних грязних там різних частин, які зазвичай є у воску. З такого воску, звичайно, любо працювати, дивитися на нього. Звичайно, з такого воску можна виготовляти свою власну вощину на власній пасіці. Можна міняти на вощину, вам поміняють. Ну і безпосередньо можна домовитися на заводі, де дехто працює з вощиною, що вам можуть вилити з вашої власної вощини. Залежить від тиражу, від кількості кілограм вашого воску. Можна об'єднатися кілька пасічників і зробити власну вощину. Ну, це вже інший варіант. Ну, і коли ви прийдете на обмін з таким воском, звичайно, буде позитивний результат, що у вас, що у прийомщика, хто буде приймати, хто буде міняти на вощину. Тому використовуйте цей метод, він дієвий, практичний і без сильних затрат. Використовуйте, щоб на наших пасіках завжди було чистий віск, чиста вощина, якісна, і будуть бджоли вас радувати, і ваша робота вам буде в задоволення.